Вносить деструктив. Небезпека. Дивіться, небезпека, вона для вас небезпечна. Інформація, яку вона передає людям і намагається їх в цьому запевнити, так? Вона дуже викривлена, хибна, це підриває вашу репутацію. Люди починають сумніватися в вас, так? І в вашій чесності, так? Хоче підірвати вашу репутацію і розірвати ті тісні контакти, які є на сьогоднішній день у вас. І вона вважає, що через підтримку і взаємодію з цими людьми ви можете рухатися вперед, вирішувати питання, досягати поставлених перед вами цілей. І вона вважає, що в вашому оточенні люди перспективні для вас, і завдяки цим людям ви добиваєтеся так поставлених вами цілей, задач.